Сімнадцятого року Пустомитівський районний суд Львівської області у складі головуючого судді Кукси, прес-секретаря Рибак, інших представників позив, представника позивача третьої сторони ГАК, представника відповідачів Петришин, Кулинич, розглянув в відкритому судовому засіданні міста Пустомит цивільну справу за позовом державного підприємства Славське лісове господарство до Майбороди Віталія Анатолійовича, Федоренко Дмитрія про захист ділової репутації та позов третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги Дейнеки Анатолія Михайловича до Майбороди Віталія Анатолійовича, Федоренко <clears throat> Дмитра Дмитрія про захист гідності, честі та ділової репутації і відшкодування моральної шкоди. Встановив, в провадженні суду знаходиться вище вказана справа. В судовому засіданні представник позивача державного підприємства Славське лісове господарство за дорученням ГАК звернувся до суду з заявою про відмову від позовних вимог в частині пред'явлених до Федоренка Дмитрія. Згідно частини пункту третьої частини першої статті двісті п'ятої Цивільного процесуального кодексу України, підстав для, підставою для закриття провадження у справі є відмова позивача від позову і відмова прийнята судом. Вислухавши сторони, враховуючи процесуальні права позивача та надані повноваження представнику позивача ГАК згідно доручення від п'ятого восьмого шістнадцятого року номер чотириста п'ять аркуш справи п'ятдесят чотири, користуючись усіма цивільно-процесуальними правами позивача, суд приходить до висновку про задоволення заяви про закриття провадження в частині вимог державного підприємства Славське лісове господарство до Федоренко Дмитрія. Керуючи пунктом третьої частини першої статті двісті п'ятої Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив заяву задоволити. Провадження в цивільній справі за позовом державного підприємства Славське лісове господарство до Майбороди Віталія Анатолійовича, Федоренко Дмитрія про захист ділової репутації та позову третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги Дейнеки Анатолія Михайловича до Майбороди Віталія Анатолійовича, Федоренко Дмитрія про захист гідності, честі, ділової репутації і відшкодування моральної шкоди в частині позовних вимог державного підприємства Славське лісове господарство про визнання достовірним та спростування поширеної Федоренко Дмитрієм інформації закрити. На ухвалу може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Львівської області, яка подається протягом п'яти днів з дня проголошення ухвали. Суддя підпис. Присідайте. До другої заяви, поданої також представником третьої сторони, яка заявила самостійні вимоги ГАК. Також просить так, заяву про часткову відмову від позову. Третя особа, що заявляє самостійні вимоги, було подано позов до Майбороди та Федор... Федоренко Дмитрія. Третя особа, що заявляє самостійні вимоги, відмовляється частково від позовних вимог, а саме від позовних вимог, заявлених до Федоренка Дмитрія. Представник ГАК. Ви підтримуєте свою заяву?
Так, ваша честь.
Представники, будь ласка, включіть.
Не заперечую.
Ваша честь, не заперечую, представник відповідача Кулинич, але в мене знову ж є питання, яке я прошу з'ясувати. Стаття двісті сорок Цивільного кодексу України, частина третя. Представник зобов'язаний вчиняти правочин за наданими йому повноваженнями особисто. У справі е, за позовом третьої особи е, Дейнеки Анатолія Михайловича е, в дорученні є два представника, окрім ГАКа є е, адвокат е, Наталя Романик.
Яка відсутня на даний час, і е, пані Романик не давала передоручення, що вона доручає е, вчиняти правочин е, пана Гака. Тому е, я не знаю, як суд вийде з цієї ситуації, але це може стати знову ж підставою, е, про ту, яку, е, на, на якій наголошував е, представник відповідача е, пан Петришин. Тому на розсуд суду.
А пан Петришин на чому наголошував? Давав е, Дейнека доручення чи Романишин давав доручення?
Романик є представником, таким самим, як і Гак, і має такі самі повноваження, як і Гак.
Тобто Роман. Ну.
Суд з незрозумілих причин не встановив відсутність е, чи е, вагомі підстави відсутності пані Романик.
Суд викликав судове засідання представника, тобто викликав Дейнеку, третю сторону. Він забезпечив явку свого, одного з своїх представників. Е, Гак Назарія Ватєвича.
Ваша честь, ну ви не будете завжди не заперечувати, що Романик є представником Дейнека також.
Не заперечую.
Ви не заперечуєте, що Романик має такі і наділив такі права, як наділив цей.
Не заперечую. Не заперечую.
А ще ж на наступне засідання прийде пані Романик і скаже, що за суд без мене е, цей. Я заперечую проти.
Суд виклик, суд ви, я не, ну, позицію вашу не розумію. Суд викликає сторону або Д П Львівське господарство, Славське господарство, або Дейнеко, ну, по, по, по батькові не пам'ятаю. І він забезпечує явку представника свого, адвоката.
Я, ваша честь, я, ваша честь, як представник відповідача, лише хочу е, цей, е, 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 зазначити про те, що е, при всій повазі до пана е, Гака, представника позивача, він не підвласним своїм діям, тому що людина не могла, е, як представник, визначитися, писати таку заяву, чи після, лише після, я секундочку, я перепрошую вас ще, лише після того, як головуючий підсказав, в який спосіб діяти е, представнику позивача.
Ну, ви визначилися представник. Вас не було в останньому судовому засіданні. Що...
Я був
Послухайте мене до кінця. І ви не позбавлені права отримати технічний засіб, носій, де відбувалося судове засідання. І сторона, головуючий, як ви кажете, роз'яснив стороні позивача, що він повинен діяти. І в сьогоднішньому судовому засіданні сторона позивача висловила свою думку.
за допомогою головуючого висловив свою думку.
Чому за допомогою? Я роз'яснив, що я змушений робити згідно вимог Цивільно-процесуального кодексу.
Ваша честь, я сказав свою думку, це є моя позиція, а рішення приносите вам.
Ну, у мене склалося таке враження, що ви представник Дейнеки. Так третій, але без доручення. Ні, ми складається таке враження.
Ну, Бог, Бог, ми, Бог, ми, Бог милував вас.
Ну, відповідач Майборода. Слухаю вас.
Не заперечую.
Я не заперечую, ні.
Добре, слухаю відповідача.